Незважаючи на обставини, в яких можемо перебувати сьогодні ми, я не знаю, в яких обставинах кожен дехто перебуває, але хочу побажати доброго ранку, хочу побажати мирного і тихого неба усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і на превеликий жаль, хочу побажати і тим, хто не має такої змоги. Сьогодні разом із вами ми дякуємо Богові за день життя і дякуємо Богові за обітниці, які Він залишає. Ми продовжуємо сьогодні досліджувати блаженство. І ось у Євангелії від Матвія у 5 розділі, в 4 вірші ми читаємо: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться». Засмучені, про яких йдеться, це ті, які щиро і глибоко жалкують за гріх. Ісус говорить: «І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну». Лише той, хто спрямовує свій погляд на піднесеного на хрест Спасителя, здатний пізнати свою гріховність і пізнати всю гріховність людства. Він бачить, що саме гріх був причиною страждань і хресної смерті Господа слави. Він розуміє, що своїм життям виявляє постійну невдячність і бунт, зневажає лагідну любов Христа до нього. Він зрадив свого найкращого друга, знехтував найдорогоціннішим небесним даром. Своїми вчинками він знову розп'яв Божого Сина, проколов його серце. Тепер він відділений від Бога широкою і глибокою чорною прірвою і плаче в тузі і смутку сердечному. Такі засмучені будуть утішені. Бог відкриває нам нашу вину, щоб ми прийшли до Христа, знайшли в ньому звільнення від кайданів гріха та зраділи б свободі справжніх дітей Божих. Зі щирим каяттям ми можемо підійти до підніжжя Христа і залишити там наші тягарі. Слова Спасителя – це вістка втіхи й до тих, хто переживає горе чи втрату близької людини. Скорботи не є випадковими, бо не мучить він, Господь, серця свого і не засмучує людських синів. Так ми читаємо в плачі Єремії. Якщо він допускає горе чи нещастя, то чинить це на користь, щоб ми стали учасниками його святості.
Нещастя й горе, яким би важким і гірким воно не здавалося, послужить благословенням для того, хто приймає його з вірою. Важкий удар, який перетворює у ніщо усі земні радощі, спрямовує наш погляд до небес. Багато людей ніколи б не пізнали Господа, якщо б скорбота не спонукала їх шукати у нього утіхи. Отже, життєве випробування – це Божі знаряддя для очищення нашого характеру від нечистоти та всього лихого. Обтісування, різьблення, шліфування і полірування завдають біль. Звичайно, нелегко опинитися під точильним колесом, але живе каміння, яке зазнало такої обробки, спроможне зайняти своє місце в небесному храмі. На некорисний матеріал майстер не витрачає стільки праці, зусиль і турботи. Лише своє дорогоцінне каміння він шліфує так, щоб воно було придатним для палацу. Господь охоче допоможе кожному, хто покладається на нього. Той, хто вірний йому, отримає найбільші перемоги, засвоїть найдорогоцінніші уроки, матиме чудові досвіди. Наш Небесний Отець завжди чує тих, кого торкнулося горе. Коли Давид сходив на гору Оливну плачучи, з покритою головою, босий, Господь дивився на нього зі співчуттям. Давид був одягнений у волосяницю. Муки сумління не давали йому спокою. Зовнішній вияв його приниження свідчив про те, що він кається. З розбитим серцем Давид зі сльозами на очах відкрив свою справу Богові, і Господь не залишив свого раба. Ніколи ще Давид не був настільки дорогим серцю безмежного люблячого Бога, як у цей час, коли переможений докорами сумління утікав, рятуючи душу від ворогів, яких підбурив до повстання його власний син. Господь говорить: кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Христос підбадьорює серце, що кається, і очищає сумуючу душу, аж поки вона не стане його оселею.
Проте, як багато з нас у хвилину лиха уподібнюється до Якова. Ми гадаємо, що лихо спричинила рука ворога. В темряві ми наосліп боремося проти нього. Нас залишають сили, а розраду чи визволення ми не знаходимо. Лише на світанку Яків завдяки божественному дотику пізнав ангела заповіту, з котрим боровся. Знесилений, він, плачучи, припав до його грудей, щоб отримати благословення, якого так сильно прагнула його душа. Ми також повинні навчитися бачити добро у переживаннях і не цуратися Господньої кари та не падати духом, коли Він докоряє нам. Тож блаженна людина, яку Бог картає, бо Він рану завдасть і перев'яже. Він ударить, та його ж руки загоять. 6 разів з біди тебе він урятує, а на сьомий не доторкнеться тебе лихо. Ісус лікує та зціляє кожну хвору душу. Усвідомлення Його присутності полегшує нашу біль, сум і страждання. Господь не бажає, щоб ми мовчки страждали і боліли серцем. Він хоче, щоб ми підвели свій погляд до Нього та побачили Його сяюче, любляче обличчя. Благословенний Спаситель стоїть поруч багатьох людей, але їхні очі настільки затьмарені сльозами, що вони не пізнають Його. Господь бажає взяти нас за руку і провадити, якщо ми з вірою дивитимемося на Нього. Його серце відкрите для людського горя, для людських страждань і переживань. Любов'ю вічною Він полюбив нас і оточив своєю ласкою і милістю. Наше серце може заспокоїтися в ньому. Вдень і вночі ми можемо роздумувати про Його любов і ласку. Він підносить душу над щоденною скорботою і труднощами, дає нам свій мир. Подумайте про це, діти страждань і сліз, та радійте надією. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Блаженні також ті, що плачуть із Христом від співчуття і жалю до грішного світу. Їхній смуток не пов'язаний із найменшою думкою про власне я.
Ісус є страдником. Він переніс невимовні сердечні муки. Душа його була зранена злочинами людства. Він не жалів себе, намагаючись полегшити страждання і задовольнити потреби людей. Серце його було сповнене скорботою, коли він бачив, як багато людей відмовляється прийти до нього, щоб одержати життя вічне. І всі справжні послідовники Христа матимуть подібні почуття. Зазнавши Його любові, вони працюватимуть разом з Ним для спасіння тих, хто гинуть. Вони стають співучасниками як у стражданнях Христа, так і у майбутній славі. Виконуючи з Ним одну роботу, вони п'ють з Його чаші скорботи і тому стануть учасниками Його радості. Ісус пройшов через страждання і завдяки цьому здатний втішати інших, хто б не страждав. Він страждає разом з ним. Бо у чому сам постраждав, випробуваний у тому він може і випробовуваним допомагати. Розділити це служіння може кожний, хто стає учасником його страждань. Бо у міру, як примножується у нас страждання Христові, примножує Христос і втіху нашу. Господь виявляє особливу милість до засмучених, яка пом'якшує серця і рятує душі. Його любов прокладає дорогу до поранених і пошматованих сердець, мов зціляючий бальзам. Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всій скорботі Він нас потішає, щоб могли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть потішені. Господь діє людськими руками. Він призначив своїм послідовникам обов'язок служити нещасним і всім, хто втратив надію. Усюди навколо нас безліч сердець, які потребують підтримки та яскравих променів сонця правди. Господь чекає від тих, кого Він утішив і благословив, що вони даруватимуть світло тим, хто ще перебуває в темряві, і втішатимуть тих, хто в скорботі. Отримавши світло, мир і радість, ми не повинні проходити повз тих, хто плаче, але маємо підійти до них з людським співчуттям і допомогти їм побачити милостивого Бога та Спасителя, який прощає гріхи.
Господь поніс на собі наші біди та скорботи. Він подарує радість засмученим до сліз. Чи будете ви, мої друзі, та всі, зазнавши земних скорбот, служити Христові, допомагаючи тим, хто потребує вашої допомоги? Ті, хто любить Ісуса, матимуть розум Христа, утішатимуть засмучених, допомагатимуть бідним, випробуваним і зневіреним ходити у світлі Христа, а не в тіні і мороці цього світу. Господь Ісус доручив своєму народові особливу місію утішати всіх, хто перебуває в сльозах і смутку. Христос працює для них і закликає людей стати Його знаряддям, щоби нести світло і надію тим, хто плаче, опинившись у скорботних обставинах. Ми прославляємо Бога, віруючи в Нього, коли все навколо виглядає похмурим, відразливим. Нехай кожен, перебуваючи в біді, дивиться на Нього, тобто на Спасителя, говорить про Його силу та співає про Його милість. Ісус обіцяє благословення всім засмученим до сліз. Якби не було на світі засмучених, Христос не зміг би явити батьківський Божий характер. Пригнічені усвідомленням гріховності повинні пізнати блаженство прощення і очищення від переступів. Якби не було у світі тих, хто плаче, то люди не усвідомили повноти викуплення за гріх, здійсненого Христом, а йшли так би своїм шляхом до погибелі. Я хочу молитися, щоб ми сьогодні були засмучені своїм станом, якщо він гріховний, і щоб ми пішли дорогою за Христом. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Блаженні ті, що плачуть, бо будуть утішені. Добре, коли людина плаче, тому що відчуває свою гріховність і вона кається в тому. В такому разі вона приходить до Христа, і Христос каже, що таких я потішу, таких я прийму, і з такими я буду. Я хочу, щоб ця обітниця стала нашою сьогодні. Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.